Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Олег Марчук. Росіяни завдали масованого ракетного удару по Києву. На Росії почалася громадянська війна. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олег Марчук. тридцятидворічний чоловік був жителем Нововолинська. Похорон героя відбудеться двадцять п'ятого червня. Інформація про час прибуття тіла та панахиду повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. До Луцька об одинадцятій годині двадцять четвертого червня прибула гуманітарна місія на щиті та повернула тіла загиблих на війні героїв. Екіпаж на щиті проїхав колоною центром міста. Десятки машин доєдналися до колони, аби віддати шану волинянам. Також лучани стали навколішки. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо. У Луцьку Д Т П за участю автомобіля та тролейбуса. Як повідомили у патрульній поліції Волині, автотроща трапилася двадцять третього червня близько шістнадцятої години на проспекті Соборності. Керманич тролейбуса не вибрав безпечної швидкості та не вжив заходів для її зменшення аж до зупинки транспортного засобу. Внаслідок цього він здійснив зіткнення з автомобілем «Тойота». Через удар обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто з учасників події не постраждав. Російські війська в ніч проти двадцять четвертого червня здійснили повітряну атаку на Київ. Навколо столиці українська протиповітряна оборона збила понад двадцять ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, окупанти випустили ракети зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського моря. Уламки збитих ракет влучили у двадцятип'ятиповерхівку у Солом'янському районі столиці. Унаслідок цього сталося часткове руйнування будівельних конструкцій шістнадцятого по дев'ятнадцятий поверхи. Спалахнула пожежа. Відомо про трьох загиблих. Травми різного ступеня тяжкості дістали одинадцятеро людей. Трьох з них ушпиталили. У Дніпрі Служба безпеки затримала праву руку підсанкційного мільярдера Михайла Шелкова, росіянина Олександра Федосєва, який керував вивезенням з України титану для виробництва калібрів. Як повідомляють у відомстві, за матеріалами ес бе у, ці особи організовували схему прихованого вивезення з України до ер еф титанової сировини. Там її використовували у військово-промисловому комплексі, у тому числі для виробництва ракет типу «Калібр», бойових літаків Міг тридцять п'ять та Су тридцять п'ять, вертольотів Ка п'ятдесят два. Федосєєв обіймає посаду радника гендиректора металургійної корпорації, яка належить російському мільярдеру. За його дорученням Федосєєв ще до двадцять четвертого лютого минулого року прибув в Україну для контролю за цим нелегальним бізнесом.
Президент України Володимир Зеленський дав термінове доручення звільнити з посади голову Одеського місцевого центру комплектування Євгена Борисова, який потрапив у корупційний скандал. Про це йдеться у повідомленні на офіційній сторінці Зеленського у Телеграмі. Дав термінове доручення головкому Залужному негайно звільнити з посади, так би мовити, одеського воєнкома, начальника місцевого центру комплектування, про якого говорить вся наша країна, йдеться в повідомленні. Крім того, Зеленський заявив, що розпорядився створити комісію для перевірки всіх начальників центрів комплектування по країні. Від першого липня лікарські засоби за програмою «Доступні ліки» українці зможуть отримувати лише за електронним рецептом. Винятки залишаються лише для прифронтових і тимчасово окупованих територій. Відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів нещодавно ухвалив уряд. Під час повномасштабної війни для спрощення доступу до ліків за програмою «Доступні ліки» пацієнти мали можливість отримувати їх за паперовими рецептами. Оскільки зараз лікарі та аптеки на більшості території України мають можливість працювати з е-рецептами, для них повертається норма відпуску лікарських засобів за цією схемою. Україна повернула з Угорщини ще двох українських військовополонених, яких Кремль передав Будапешту. Про це двадцять третього червня повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Таким чином вдалося повернути вже п'ятьох українських захисників. З червня Російська православна церква заявила, що передала Угорщині українських військовополонених. ер пе це каже, що передала Угорщині українських військових родом з Закарпаття, які брали участь у бойових діях. Президент України Володимир Зеленський прокоментував збройний заколот Євгена Пригожина, що з ночі двадцять третього червня триває в Росії. Кожен, хто обирає шлях зла, руйнує сам себе, посилає колони військових знищувати життя іншої країни та не може втримати їх від втечі і зради, коли життя чинить опір. Тероризує ракетами, а коли їх збивають, принижується, щоб дати шахеди. Зневажає людей та кидає на війну сотні тисяч, щоб врешті забарикадуватися у Московській області від тих, кого сам озброїв, зазначив Зеленський. Він додав, що Росія довго маскувала пропагандою свою слабкість і дурість свого правління, а тепер хаосу вже стільки, що жодною брехнею його не сховаєш. На Росії почалася громадянська війна. Зокрема, двадцять третього червня повар Путіна та власник Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин заявив про обстріл тилових баз Пе Ве Ка «Вагнера» російськими військами. Він пообіцяв помститися керівництву Міністерства оборони Росії. В Російській області вже масово почали посилювати заходи безпеки. Ростов, Воронеж, масове перекриття доріг та скасування заходів. Москва, Московська та Липецька області введені антитерористичні операції. Відбулися перші зіткнення вагнерівців з регулярною армією. Відомо, що Пе Ве Ка уже захопило Ростов, Воронеж і рухається до Москви. Біля столиці Ерефії риють окопи та готуються підірвати мости.
Збройні сили Росії отримали необхідний наказ щодо нейтралізації тих, хто організував збройний заколот. Про це диктатор Путін заявив у спеціальному зверненні до Росії через бунт вагнерівців. Той, хто організував і готує військовий заколот, хто підняв зброю на бойових товаришів, зрадив Росію. Бункерний заявив, що сам Пригожин та бойовики, які пішли проти нього та його режиму, будуть ліквідовані. Тим часом керівник терористичної Пе Ве Ка у відповідь на звернення Путіна заявив, що не збирається здаватися і піде на Москву. Ми воювали і воюємо, вся Пе Ве Ка, і ніхто не збирається на вимогу президента, Еф Ес Бе і ще кого-небудь іти з повинною. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.